Статті шістдесят шостої Кримінально-процесуального кодексу.
Нет, никого нет. Пока встал, пока я на втором этаже.
Це ухвала Печерського районного суду на проведення обшуку за адресою.
Гараж, машины, две.
Гараж. Скільки машин в гаражі? Які марки?
Э, Одна Lexus, другая Toyota. Что? Не, ребят, вы делаете как вы.
Значить,
Там, этот как его. Это, наверное, кот.
Печатку можно?
Ну, там где-то не будет.
Не в плане обыска, а в
А вообще я нужен.
Перше, дев'яте, двадцять перше. Хтось не забрав. Бачите, вже не припущено. Тут написано дві п'ятсот, але є ще якісь гроші.
Я предлагаю какой-то пустой ящик, может, коробочку.
Ну, да ще.
Документи він тобі кине позицію. Нас вдома я піду ухвалу віддам.
Угу.
Как частный предприниматель оказываю услуги.
Складаються до кучі, хто приносить гроші, які що діє на підставі ордеру серії В.
Підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої, частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті сто сорок шостої, частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною третьою, частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. А саме, вимога передачі чужого майна за погрозою насильства над потерпілим чи його близькими родичами, обмеженням свобод, вчинення повторно, под'єднане з насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи, вчинене організованою групою, а також у незаконне позбавлення волі, вчинене з корисливих мотивів, що супроводжується заподіянням потерпілому фізичних страждань, вчинене організованою групою, а також організацію підроблення офіційного документу особою, яка має право видавати чи посвідчувати такі документи, які надає право з метою використання його підроблювачем чи іншою особою, вчиненою організованою групою, а також організації з використання завідомо підроблених документів.
Це повідомлення про підозру.
Управление по борьбе с организованной преступностью.
Давайте лесенку нафиг.
Катували людей та відбирали бізнес. Правоохоронцями проведено міждержавну спеціальну поліцейську операцію, за результатами якої викрито злочинну діяльність організованої групи, яка мала розгалужені сталі корупційні зв'язки в органах державної влади, в правоохоронних органах та зв'язки з криміналітетом інших країн. Наразі організатору та співорганізатору та двом активним учасникам групи повідомлено про підозру за вимагання, незаконне позбавлення волі та, та використання підроблених документів. Зазначена група займалася вимаганням грошових коштів у заможних громадян Одеської області та Південного регіону. У разі, якщо особи відмовлялися надати грошові кошти, вони їх викрадали, поміщували у підконтрольні собі приміщення, де катували, погрожували вбивством і вимагали, і незаконно вимагали передачі грошових коштів. Зокрема, за одним із епізодів, що інкримінується учасникам групи, вони утримували особу більше доби у підвальному приміщенні, катували, погрожували вбивством як їй, так і її родичам, та вимагали грошові кошти двісті тисяч доларів. Такі суми були ординарними для зазначеної групи, навіть більше були груп, більше кошти були. Однак проблема була в тому, що люди боялися цієї зухвалої групи, яка діяла на території регіону, і боялися звертатися до правоохоронних органів. Нам, нам відомо, що учасники групи причетні до десятка подібних злочинів.
І пов'язаним з вимаганням, а також з віджимом бізнесу. За результатами проведеної операції міждержавної, яка проводилася на території двох країн – України та Республіки Молдова, де були залучені сто двадцять п'ять співробітників поліції, зокрема слідчих Головного слідчого управління, Департаменту захисту інтересів суспільства і держави, міжнародного поліцейського співробітництва, бійців спецпідрозділу КОРД та представників Офісу Генерального прокурора України. Також були залучені представники Європолу та правоохоронці Республіки Молдова з управління розслідування організованої злочинності, Генерального інспекторату, Міністерства внутрішніх справ Республіки Молдова та Генерального, Генеральної прокуратури Молдови. Всього було проведено тридцять п'ять санкціонованих обшуків, п'ять з яких проводилося на території Республіки Молдова. За результатами цих обшуків вилучено значна кількість грошових коштів, документи, печатки підприємств, вилучені боргові розписки та автотранспорт. З цими всіми документами ще доведеться давати їм правову оцінку та з ними ще розбиратися. Наразі повідомлено про підозру організатору, співорганізатору та двом учасникам за трьома статтями. Це частина третя сто вісімдесят дев'ятої статті, це вимагання грошових коштів, пов'язане з погрозою застосування насильства до потерпілого, вчинено організованою групою. Частина третя статті сто сорок шостої незаконне позбавлення волі з мотивів, з корисливих мотивів, вчинено організованою групою, та триста п'ятдесят восьма стаття, частина третя та четверта, підробка, підроблення та використання підроблених документів. Всього нам відомо, що група має відношення до ряду злочинів, так, вони перевіряються до цих злочинів. Крім того, перевіряється їх причетність до підривної діяльності спецслужб Р Ф на території України та зв'язки е, лідера та співорганізатора групи е, з вищим керівництвом Чеченської Республіки. Крім того, встановлено ще один епізод вербування жінок на території України та їх переправлення на територію Республіки Молдова з метою їх сексуальної експлуатації. Нам відомо, що потерпілими від злочинної діяльності зазначеної групи є значна кількість осіб. Тому ми звертаємося до осіб, що потерпілі від злочинної діяльності зазначеної групи, звертатися все ж таки до правоохоронних органів і е, за допомогою, і ми вам цю допомогу обов'язково надамо.